Добрий вампір Вурст і сад каменів. Авторка Таня Ліон. Одного разу добрий юний вампір Вурст сидів у бібліотеці свого чорного замку й читав книжку. Вона ніби світилася неземним світлом на полиці. От він її й узяв. На острові пригод знову щось негаразд, промовив Вурст. В цю мить у двері замку постукали. Вурст усміхнувся. Він майже не сумнівався, до нього прийшла його нова подруга, рудоволоса дівчинка Ребека. Вона чудово допомогла йому у справі з жабою принцесою. І справді, біля дверей стояла Ребека. Але цього разу не сама. З нею був її шкільний товариш Андрійко. Високий, світловолосий хлопець з веселими сірими очима. «Ого!» – вигукнув Андрійко, розглядаючи чорний замок. «А ти не збрехала. Це справжній замок. Але я все одно не вірю, що тут живе вампір». «Не віриш? Зараз побачиш», – насупилася Ребека. Діти зайшли всередину. Андрійко з захватом розглядав високі стелі і лицарські обладунки біля стін. Вони виглядали, мов справжні воїни, тільки з заліза. «Ну і де ж твій вампір?» – запитав хлопець. «Якщо ти все це вигадала, зватиму тебе брехухою». «Оце ти так?» Ребека ображено рушила до різьблених дверей бібліотеки і відчинила їх. Андрійко поспішив слідом. Юний вампір Вурст сидів у своєму улюбленому червоному кріслі й читав. Ребека одразу підбігла й зазирнула на обкладинку книжки. Там були зображені камені. «Вурсте, а що це?» – запитала вона. Вурст підвів очі, красиві, зелені, й подивився на гостей. «Привіт, Ребеко. Ти знов забула, що коли приходиш у гості, треба вітатись», – сказав він. А ще, вампір подивився на Андрійка, треба представляти своїх друзів. Це ж елементарна вічливість. Ребека зашарілася. «Ой, точно, пробач. По-перше, привіт. А по-друге, це Андрій. Він із 6 класу, йому аж 11. Він не повірив, що тут є замок і вампір. Я привела його, щоб це довести». «Розумно», – кивнув Вурст, уважно поглянувши на хлопця. Андрійко несміливо підійшов і простягнув руку. Вурст міцно її потиснув.
Ви що, справді вампір? Спитав хлопець, пильно вдивляючись у губи чорноволосого юнака. Вурст усміхнувся. Так, вампір, але ікла сьогодні не одягнув, здав у хімчистку. І взагалі, дітей я не чіпаю, я вампір тільки для монстрів і лиходіїв. Ну що, Вурсте, перебила Ребека, тицнувши пальцем у книжку. Розповідай, що це за книга? Я ж пам'ятаю, якщо якась книжка сама до тебе проситься, значить, на острові пригод знову щось сталося і потрібна твоя допомога. Саме так. Вурст підвівся з крісла і передав книжку Ребеці. Це книга про сад каменів, і він дуже небезпечний. А чим він небезпечний? Запитала Ребека. Почувши слово «небезпечний», Андрійко миттю підбіг і вихопив у неї книжку. Прочитайте й усе дізнаєтесь, мовив Вурст і рушив до дверей. А я тим часом зроблю вам чай та переговорю з ким треба через магічний зв'язок. Вампір вийшов з бібліотеки. Діти розгорнули книжку і раптом усередині побачили червону завісу, як у театрі. Просто у них на очах завіса розсунулася і почалась чарівна вистава. На галявину з гарними бузковими квітами прилетіла на мітлі чаклунка і почала збирати букет. Та раптом до неї підбігла дівчина, що там гуляла, й вигукнула: «Ану, не чіпай квіти!» Чаклунка все одно їх зривала, кажучи: «Це для моєї старенької мами. Її тішать тільки такі квіти». Але дівчинка тупнула ногою. «Ні, не можна. Ці квіти тільки для мешканців нашого острова. Лети геть звідси, чаклунко». Чаклунка вся почервоніла з люті й закричала: «То он як? Тоді просто зараз перетворися на камінь, а щоб ніхто тебе не врятував, співай вічно і вдень, і вночі отруйну пісню. Хто її почує, той вмить скам'яніє». Завіса перед здивованими дітьми різко закрилася. У книжці з'явився напис: Відтоді багато мешканців острова обернулися на каміння. Галявину намагались захистити магічними деревами, але буря їх повалила. Тепер дорога до саду каменів знову відкрита. І кожен, хто туди зайде та почує отруйну пісню, окаменіє. «Оце так халепа причепа!» – вигукнув Андрійко, захлопнувши книжку.
Треба терміново поставити навколо цього саду височенний паркан, поки ми всі не перетворились на каміння. Хоча тоді можна було б уроки вічно прогулювати. Ребека хіхікнула, але відразу стала серйозною. Треба зняти це закляття, адже ці камені – це ж люди, на них удома чекають рідні. Тут повернувся Вурст із чаєм і варенням для дітей. Він вже одягнув свій чарівний плащ із червоною підкладкою. «Вурсте, ти зараз полетиш у сад каменів?» – спитала Ребекка. «Так», – відповів вампір. «А ви поки пийте чай». «А з ким ти говорив по магічному зв'язку?» – допитувалась Ребека, хапаючи чашку. «Із феєю. Її звати Кульбабка. Вона якраз вивчає закляття про скам'яніння. Щоправда, вона самоучка», – Вурст закотив очі. «Але вибору нема. Полечу з нею і подивимось, що можна зробити». «А можна ми з тобою?» – запитала Ребека, набравши в ложку варення. «Це небезпечно», – похитав головою Вурст. «Ми обожнюємо небезпеку!» – вигукнув Андрійко й раптом підскочив, кинувши ложку з варенням. Вона дзвінко впала на мармурову підлогу. «Агов, що це за варення таке?» – закричав він. Ребека зазирнула в свою ложку з варенням і одразу відклала її подалі та відскочила. «Вурсте, там же черв'яки!» «Ну так, а ви що, не любите варення з черв'яками? Там же купа білка». «Фу!» – заверещали діти в один голос. А як же інакше? Це ж вампірське варення. Вурст зачерпнув повну ложку жижі, що ворушилася, і підніс до губ. «О, ні, гидота!» – волали діти. Вурст уже відкрив рота, але раптом засміявся і кинув ложку на стіл. Підманув, підвів. «Це ж вампірський пранк, дітки!» – реготав він. Діти спочатку витріщились, потім переглянулись і теж розсміялись. Тим часом варення тихенько розповзалося зі столу. «Еге ж, вампірський гуморок такий собі», – пробурмотів Андрійко, ледь приховуючи, що він у захваті. Вурст знову став серйозним. «Добре, час вирушати. А то ще хтось скам'яніє. Ми з тобою. У нас уже є чудова ідея, як всіх врятувати», – заявила Ребека і крадькома підморгнула Андрійкові. «Саме так, без нас ніяк, ми все порішаємо», – впевнено додав хлопець. «Що ж, нехай буде так», – усміхнувся Вурст. «Ви ж не просто так прийшли в Чорний замок. Книга вас покликала.
Отже, ваша допомога точно знадобиться. Вурст підійшов до карти острова пригод, вона висіла на стіні бібліотеки. Сад каменів ось тут, недалеко від Драконової бухти, показав він. Пішки днів зо три. А як би нам туди швидше дістатися? Почухав потилицю Андрійко. Вурст запитав у Ребекки. Ти що, не розповіла йому про плащ? Ні. Я думала, це секрет, серйозно сказала дівчинка. Молодець, що не виказала. Значить, тобі можна довіряти. Думаю, й Андрієві тепер теж. Вурст повернувся до дітей боком, і підкладка плаща блиснула у світлі каміна. Цей плащ чарівний. Він під'єднується до моєї вампірської сили і підіймає мене в повітря. З ним я можу літати, поки маю достатньо енергії, пояснив Вурст. Вони всі разом вийшли із замку. Вурст узяв дітей за руки, і вони всі разом злетіли вгору, піднялись над вершинами дерев.